Вони, громадський рух «Опора».
Ну так є ж десь є определенне місце, де вона має право знімати. Що, всюду?
Журналісти знімають всюду.
Так які журналісти? Ми розказуємо про неї, про будівлю.
Які у нас були журналісти, у нас не були проблем не було сьогодні. Цілий день були журналісти, товариші.
У нас, кроме оце у вас, от єдина дільниця за весь час, оце перша проблема.
Правильно, потому що ніде не знімали отак, як вона оце у нас знімає сьогодні.
Були народні депутати, знімали, а вам не нравится.
Були, і знімали.
І знімали.
Ні, нам усе нравится.
А вам не нравится.
Нам усе нравится.
Ознайомтесь. Я вам забороняю його фотографувати, ви можете з ним ознайомитись.
Почему она вышла, куда она вышла с протоколом, а потом вернулась?
А чого?
Дивіться, вона нас
Ви можете з ним ознайомитись.
Я ознайомлюсь.
Будь ласка,
години тому.
Зараз
Я
Рябуха Ольга
Так?
не бачив.
працівник
Олександрівна.
Тепер послухайте, ви
поліції, слідчо
Я вам можу
ж
оперативна група.
озвучити.
начальник, послухайте.
А я хочу побачити.
Да.
Так, тепер ми її питаємо, як ти відкоментуєш цю
Я вам забороняю знімати моє посвідчення.
А як ви можете заборонити?
фотографію? Чи ти напишеш, що це
Вона ж може не.
Легко, ви маєте право з ним ознайомитись.
происходило в 2 часа дня, наприклад, да, когда ми дійсно не мали права, ми туди не входили.
Ну, так я не бачу. Ну, так що, як я не маю права зняти його?
Чи це було 9 годин? Правильно?
Правильно?
Ви можете
Ви можете мене знімати, а
Так,
Якщо ви вважаєте, що вона
я.
ознайомитись.
неправильно щось зробила,
Ну,
Будь ласка,
так
так а чого так
ознайомтесь.
а ми так і кажемо,
сразу закривала?
тоді
послухайте.
Это фонарик.
ні, нам повідомлення поступило, що ви
Нельзя фонарик?
Фонарик, не вопрос.
Тоже нельзя?
перешкоджаєте її діяльності.
Ми її просто.
Я не успел, вибачте.
Коли це вже було, яка діяльність, як вона вже
У вас сколько
Рябуха Ольга
отримала
годин вона вам позвонила?
Олександрівна.
протоколи і розпрощалася з нами?
Розкажіть.
В той час, поки ви знаходитесь на дільниці, оце вона і буде знімати весь цей
І
Ні.
час.
де, а де саме?
Ваше
Вона сиділа і
Тут вона мала право
посвідчення надайте, будь ласка.
требувала.
знімати? Ось тут, у цьому приміщенні.
Ви знаєте, вже в адміністрації очередь до ступеньок, а ви от.
Ні, ну ви можете понять.
Покажіть, будь
Отут вона
Ви
ласка,
Ви маєте
нас мала право знімати?
понимаете,
право брати в руки?
В туалеті вона нас, везде вона нас мала право?
все.
Чи